Тексти — це так легко. Та ні, я не вмію. Чи як думаєш, чи ні? Усім привіт! Мене звуть Ангеліна Хачатурян, і ви на моєму каналі, де ми розмовляємо про тележурналістику. І не тільки. Писати класні тексти легко — це крутий навичок, який слід прокачувати. Є певні правила, як їх писати. Особливо зрозуміло, що це важливо журналістам, тому що журналістика — це постійні тексти, і це факт. Всі це знають. Так, безумовно, є багато різних структур для написання. Це залежить і від теми, контексту і так далі. І одразу скажу, що, на мою думку, реально немає значення ем, завжди підглядати те, що написати в точності, тому що в наші часи класно сприймається все живе. Але без певних правил можна і написати взагалі якусь фігню. Тому шукайте баланс і поїхали правила написання тексту. Перше, що треба запам'ятати, це турбота про читача, це роз'яснювання складних термінів. Якщо ви розповідаєте про якийсь захід, нагадайте про це читачу. Е, нагадаю, що конкурс краси вже проводився рік тому і на ньому та-та-та-та-та. Може, читач і не знав про це, і буде круто, коли є все в самому тексті, і не треба нічого гуглити. Те ж саме і про різні терміни. Я не раз вже говорила, що чим простіше текст, тим краще, але іноді дійсно потрібні оці розумні слова або терміни, про які хтось може не знати. Тому одразу розшифровуйте значення того чи іншого слова або професій, про які багато людей можуть не знати. Читач, глядач скаже вам дякую. Наступна порада – це уважність. Уважність до деталей, до імен, до міст, пунктів населення, титрів. Тому що сьогодні ти втомлений, зробив випадкову помилку, а завтра ця помилка прозвучить в ефірі. І буде круто, якщо редактор помітить це раніше, ніж вона вийде в ефір. Але часто цього не відбувається і не дуже приємна ситуація, тому будьте уважні. Структура тексту. Зараз я не буду говорити про те, що всі тексти потрібно писати за тільки цією структурою. Але найчастіше краще так і робити, наприклад, на публічних виступах. Це початок, вступ, потім підготовка до дискусії, сама дискусія, інформація, ще один абзац для підготовки до кінця і кінець. Якщо мова йде про новини, тоді розподіляйте їх так, щоб радісні новини стояли, стояли в кінці. Це просто потрібно запам'ятати. А сумні усередині, для того, щоб на кінець глядача залишилося позитивне враження від вашого випуску. Якщо це входить в ваш намір, звичайно. Ще раз, ще раз, вступ, підготовка до дискусії, дискусія, висновки і кінець. Все легко. Наступна річ – це унікальність. Чому мені краще прочитати саме те, що написав ти? Знайди аргумент, і, можливо, тоді я це і зроблю. Неможливо завжди писати ексклюзив, і іноді в журналістиці прийдеться писати про дуже банальні речі, які можуть здатися вам нецікавими, і це абсолютно нормально. Але унікальність ваших текстів повинна бути.
Думайте, творіть, знайти, знайдіть свою родзинку, щирість також не забуваємо, і, можливо, вся справа в неї. Далі, не виправдовуйте поганий текст своїм персональним стилем і, як ми сказали раніше, унікальністю. Це було не про це. Якщо люди, яким ви довіряєте, ваш авторитет, читає текст і каже, що ну, текст справді поганий, не потрібно казати і доказувати, що його зрозуміють тільки виключно люди певного типу. Скоріш за все, тексти справді не дуже. Передивіться, перечитайте, спростіть, виправте його. Вчіться сприймати критику конструктивно і конструктивно її виправляти. Порада на рахунок джерел. Ось ви починаєте писати, і вам потрібна інформація про когось або про щось. Не розраховуйте на Вікіпедію, не вірте їй до кінця. Немало журналістів, істориків стверджували, що там багато помилок, що там неправда буває, тому краще беріть інформацію з більш перевірених джерел, сайтів, ніж в Вікіпедії. Наступна порада: чим простіше, тим краще. Короткі речення, проста думка, те, що буде приємно і читабельно, завжди актуально. На сьогодні це все. Пам'ятайте, що для того, щоб навчитися писати реально цікаві тексти, слід практикуватися, слід писати, писати і писати. Тоді все обов'язково буде покращуватись. А з вами була Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.